Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність. Далі у Верховній Раді сміх. Сміх. Смішно. Це люди, які нині нами керують. Це день, коли загинули наші громадяни. Жарти. Весело. Смішно. Надзвичайно інтелігентно, надзвичайно гарно, що з одного, що з другого боку. Що пропозиція, що відповідь, що сміх. Не забудьте, якщо і коли будуть наступні вибори, не забудьте відпустити їх підвищувати народжуваність, раз вони так самі цього хочуть. Це не той рівень чиновників, який має бути в будь-якій цивілізованій країні. Це не той рівень чиновників, який повинен бути в країні, яка воює. Відпустіть її підвищувати народжуваність. Попрацюйте трішки над своєю загальною культурою. Бо приклад, який чиновники показують народу, призводить до того, що люди думають, що так можна жити, що так можна функціонувати між людьми, що так можна спілкуватись одне з одним, що так нормально, а так ненормально. Це не та країна, яку я пам'ятаю ще п'ятнадцять-двадцять років тому назад. Це не та країна. І у нас, я впевнений, ще не все втрачено. Просто декого треба відпустити, продовжувати народжуваність, підвищувати народжуваність. Як написав один е- в чаті Telegram шапці профілю, Грушевський в гробу перевернувся, коли почув таке з того світу в стінах Верховної Ради. Смішно їм.